Ми раді бачити вас всіх тут. Дякуємо, що ви відгукнулися на запрошення, завітали на розділити це свято а, разом з закладом. І а, сьогодні у нас таке невеличке урочисте відкриття на згадку. Так, друзі, оплески.
Перший в Білій Церкві ресторан швидкого харчування американської мережі K F C відкрився в Білій Церкві по вулиці Ярослава Мудрого. Минуло вже дванадцять років від моменту відкриття першого в Україні ресторану K F C, і Білоцерківський став вже шістдесят першим закладом мережі. Усі продукти, з яких готують страви у мережі K F C в Україні, мають відповідні сертифікати якості та зберігаються у належних умовах. Готують смаколики з дотриманням усіх норм та, найголовніше, купують продукти лише у вітчизняних виробників.
У нас є затверджений список, це все лише українські виробники.
Окрім цього, мережа K F C у топі великих платників податків, тож громада міста із відкриттям ресторану отримує і зиски у плані поповнення бюджету. Також важливим є і створення нових робочих місць. Така увага великих світових брендів до Білої Церкви свідчить, місто розвивається та є інвестиційно привабливим. Маємо надію, що цей процес не зупинити. Дмитро Ніжельський, Дар'я Гончарук, Сергій Красношапка. Новини, телеканал Крокус.